Добрий день! Сьогодні хотів розповісти про нову функцію в Приват24. Якщо ви відкриєте Приват, і тут є, бачите, "Привіт" пише, рука така. От тут відкрию. Якщо ми відкриємо цей привіт, то Приватбанк пропонує кешбек. І, наприклад, там кешбек на бронювання готелів. Тут є цікавий кешбек на продукти 3%. Це більше, ніж Монобанк дає. І ще якісь різні сайти, прокат велосипедів. Ми можемо, ну, скористатися. Правда, цікаво, що вони ще дивляться, кому щось дати, а кому не дати. Тому це не обов'язково, що у вас таке буде, але, можливо, і вам запропонують, то можна звернути на це увагу. Натискаємо кнопку "Активувати". І от бачимо, він вже такий активований. Тут можна подивитись, хто активований. І тепер, якщо ви будете розплачуватися карточкою Приватбанку, то у вас буде зараховуватись кешбек. Ну, його можна виводити, треба вивести на протязі року. Пробуйте. Можливо, вам сподобається і буде практично. Будуть питання, пишіть.